Задля братерського поєдинку, а насамперед дружнього спілкування у Ковелі на Волині ветерани влаштували турнір з петанку. Цей вид спорту для України відносно новий, та все більше захисників хочуть його опанувати. Життя продовжується, кажуть ветерани, і попри важкі фронтові травми вони займаються спортом та здобувають нові перемоги. Підтримувала на змаганнях наших воїнів Катерина Курбанова.
14 команд ветеранських спортивних клубів Волині та Львова зібралися на 10-й ювілейний турнір з петанку. Цей вид спорту походить з Франції. Для українців він новий, втім, дедалі більше захисників беруться його опановувати. Для гри в приміщенні спортсмени використовують гумові кулі, та важать вони майже кілограм. Правила нескладні.
Маленька кулька – це кошонет. Задача кожної команди якнайближче поставити свою кулю до цього маленького кошонету.
Та аби випередити суперника, треба добре поміскувати і вибрати свою техніку метання куль.
Кожен під себе відчуває, як викидати кулю, як робити підкрутку. Це стратегічна гра, тут можна вибирати свою тактику. Це дуже класна гра, вона розвиває мозок, фізичні якості, ти починаєш відчувати краще своє тіло. А для ветеранів це топова гра просто.
Андрій з Івано-Франківська з радістю долучився до турніру. Він воював у складі 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровському напрямку. Та ворожий дрон добряче пошматував захисника. Перше грати в петанк спробував у центрі «Unbroken», де проходив реабілітацію.
Поки не потрапив на лікування, я про цю гру навіть і не чув взагалі ніколи. Але були вирішили, спробували, сподобалось. Ну, гарна гра. Це не просто кинути кульку, то треба і подумати, і розумово. Ну, фізично тут мінімум, треба, щоб була одна рука здорова, і можна грати.
Серед учасників турніру волинський прикордонник Дмитро до повномасштабного вторгнення був підприємцем у Нововолинську, а щойно Росія пішла великим наступом, став на захист країни. У складі бойового підрозділу воював на Авдіївському напрямку. Бойового досвіду набрався під час ближніх боїв з ворогом. Вміло розпізнавав небезпеку та перед виходом з позиції таки зазнав поранення. Дивом залишився живий.
Мені залишилося забрати зв'язок. Ну, це саме важливе. І тільки чую вихід, і тако, ну, спокійно собі беру зв'язок, тут ще виключив, бо каву якраз варили. І воно тільки на бліндаж, а тут угол. І воно на той угол тако вшух, і всі от в три таку напрямку, і все сюди. Це якраз по мені.
Внаслідок ворожого обстрілу Дмитру сильно посікло ноги, та мужній воїн зміг надати собі допомогу і евакуюватися. Тепер він серед учасників змагань, і спорт для нього – це можливість оговтатися і фізично, і емоційно.
Як на свою навантаженість, він досить фізично простий.
Ну, психічно і морально дуже заохочує, відволікає від всіх, абсолютно від всіх проблем.
А в цьому і є суть адаптивних видів спорту, каже захисниця Маріуполя, прикордонниця, яка понад півроку була в полоні росіян.
Те, що я вважаю, що нам треба пропагувати і залучати якомога більше ветеранів, щоб вони гуртувалися своєю командою, шукали своїх однодумців. Життя продовжується так, і всі вони залучені, і люди, їм подобається те, що вони роблять.
В Україні вже побудували 4 інклюзивні майданчики для петанку, окрім Ковеля, в столиці, Полтаві та Кам'янському на Дніпропетровщині. І до цього адаптивного виду спорту залучають все більше захисників, бо попри різні важкі травми, яких вони зазнали на фронті, їм це під силу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.